Мене звати В'ячеслав. Мені вже 54 роки. Якраз той вік, коли треба ще ходити, двигатися. Я військовий, проблеми в мене позвоночника вже давно. В останній час дуже погіршився стан, зробив аналізи, домовився зі своїм командуванням, відпустили. Приїхав, зробили. Це поперековий хребет. У мене там та багато чого там, і протрузії, грижі, і вже кіста образовалась. Тобто треба було скріпити позвоночник, щоб він ну, не зажимав нервові закінчення. Ну, тут розказали, показали, що зроблять, як воно буде. Вже після операції теж так знімки зробили, показали, що в мене вже там додавалося.
Ви що, багато додавалось?
Закрутили 8 саморізів. Да, я прийшов, ліг і проснувся вже просто в другій кімнаті і все, в себе в палаті на кроваті. Я тільки пам'ятаю, як сказали, що зараз ви так побачите якісь сни, там загадуйте собі сон, і все, відкриваю очі, я ні снів не бачив, нічого. Так що я...
Надурили.
Да, ну, трошки піддурили. Це добре, що так піддурили. Там. Нема запитань, приємно було з вами спілкуватися. Це все, що я міг, я вам розказав, все, що я пам'ятаю.